Вітаю вас, друзі! Як завжди, мені дуже приємно з вами знову зустрітися. В гостях у мене Лариса Болтнєва. Вітаю вас, пані Лариса. Для тих, хто не знає, це голова громадського об'єднання «Спілка виборців». А ще Лариса приймає участь у дуже важливому питанні реформуванні нашої держави через зміну виборчого законодавства. Саме вона і є той головний механізм в нашому процесі, яка формує зміни до цих дуже важливих законів. Я, Лариса, хотів задати вам одразу багато питань, проте ми давно не бачились, і я знаю, ви займались важливою справою. Ви зараз модернізуєте сайт, на якому, власне кажучи, буде проходити обговорення цих змін. Буквально два слова скажіть для наших глядачів, щоб вони розуміли. А я в описанні цього відео поставлю посилання на цей сайт. Можна, да, так зробити, щоб люди вже мали можливість, хай він трохи, я так розумію, ще не до кінця розроблений, але щоб вони вже мали уяву, заходили там, щось бачили. Тому два слова про цей сайт. Дякую.
Сайт називається Рубікон in.ua, але зараз в ефірі стара версія, де вона дуже багато різної інформації. Новий сайт буде спрямований саме на виборчий кодекс і його зміни конкретні, які будуть проводитись, і так далі. Цей сайт буде платформою для спілкування всіх бажаючих українців, хто хоче долучитися до коригування виборчого кодексу. Які у них є пропозиції, це буде все групуватися, обговорюватися, там буде блог, де можна буде окремі питання винести і обговорити прям полемікою. Можна писати якісь статті, кожен може висказати свою думку, своє бачення. Чому важливо, щоб це було письмово? Тому що людина, коли вона розказує, це одне, а коли вона починає писати, вона формулює чітко свої думки, а вона у себе в голові, перш за все, <laughs> наводить порядок і потім розповідає іншим. І тут
А я, наприклад, як журналіст, можу там публікувати на блозі свої статті?
Звичайно, звичайно. І ви як журналіст, і той, хто захоче, він звернеться до мене, я дам певні права, і він зможе сам викласти. Якщо не зможе сам, я допоможу, він дасть матеріал, і я виложу замість нього.
Я, з вашого дозволу, Лариса, зараз звернусь, якщо серед наших <clears throat> глядачів, серед моїх підписників є айтішники, і які так же, як і ми, та як і всі українці, хворіємо на Україну і бажаємо їй розвитку, будь ласка, хлопці, дівчата, долучайтеся, виходьте, я залишу вашу електронну пошту посилання, буквально прямо на Ларису і допоможіть, щоб цей сайт був, ну, реально модерновий. Добре, <clears throat> Лариса, зараз країна перебуває в череді корупційних скандалів. Вони, от, у мене таке враження, що водоспадом на нашу голову льються і кінця, і краю їм нема. Я розумію, що відбувається. От, на жаль, багато людей не можуть правильно встановити наслідка причинний зв'язок. От те, що зараз відбувається у нас в країні, це не просто корупція, це не просто випадкові люди, це є результат політичної кризи. Саме політичної кризи, тому що політика формує все, і культуру, і економіку, і взагалі формує наше з вами майбутнє. І от зараз політика в Україні така, яка нам намалювала наше майбутнє в злиднях, в горі і в війні. І ми зараз перебуваємо в цих реаліях. То, Лариса, наскільки, <clears throat> на вашу думку, зміна виборчого законодавства, а це ж не тільки закони про вибори місцеві ради, Верховну Раду, це і закон про ЦВК, можуть змінити ситуацію, можуть подолати цю політичну кризу?
Ну, по-перше, новий виборчий кодекс, якщо б його прийняли отак, як я запропонувала, то у нас з'явиться незалежна гілка влади, яка називається виборчі комісії. Цей інструмент
Ви зараз про закон ЦВК говорите, так?
Так, це комісії формуються знизу вгору. І це
Уточнення, формується як? Їх призначають хтось знизу, чи як їх формують?
Ні, їх вибирає громада.
Вот, це дуже важливо.
Громада вибирає своїх представників. І вже з представників складається обласний рівень комісій, а потім області відправляють своїх представників в ЦВК.
Тобто ЦВК не призначає президент. Президент виконує тільки роль якби гаранта, він представляє Центральну виборчу комісію в Верховній Раді, ту, яку сформували виборці.
А як побороти корупцію? От чи буде сприяти нове виборче законодавство видаленню з нашої держави такої пухлини, як корупція?
Що таке корупція? Я хотіла би трошечки буквально на цьому зупинитися. Звідки вона береться? По-перше, це стосується бюджетних коштів. Взагалі в світі, в демократичних країнах це вже реалізовано. І одна структура має збирати і накопичувати гроші. Друга структура витрачає кошти. Третя структура повинна контролювати, куди витрачені бюджетні кошти. І ці структури повинні мати абсолютно незалежний статус. Вони не можуть бути пов'язані між собою. Як тільки у них з'являється зв'язок між собою, з цього моменту починається корупція. В Україні пов'язуючим цим ланцюгом є президент і Офіс президента. І тому у нас корупція, ну, головує, самі знаєте хто.
Тобто у нас виходить так, що лиса сторожить курей, а вовк пасе ягня, да? Десь так.
Так. І тому у нашого президента є надповноваження, у нього є більшість в Верховній Раді, у нього є підтримка з боку виборців, є підтримка партнерів з-за кордону. І наш президент, грубо кажучи, протягом місяця може зробити незалежні гілки влади на законодавчому рівні.
Якщо б хотів би.
І якщо хотів би, і подолав корупцію, корупційні схеми протягом місяця, я не кажу там двох, трьох, а от якщо ми підемо через виборчий кодекс, у нас менше повноважень, можна сказати, у нас взагалі їх нема. Нас виборців України позбавили повноважень взагалі на щось впливати. І тому, якщо ми будемо робити, то це у нас може зайняти і рік, і два, тобто роки.
Я от зрозумів, я буквально вчора виставив пост в Фейсбуці і там конкретно написав, що ну, реально Зеленському як президенту, враховуючи його повноваження, вплив на парламент, на уряд, Розпочати процес перезавантаження держави – це просто на раз-два. Але ж справа в тому, що, на жаль, президент України знаходиться на іншому боці барикади.
Так.
Він там, де кримінальні клани. І от тут дійсна проблема. Політична криза. Яким чином її зафіксувати в суспільстві? Я, наприклад, бачу це через норми в законі про вибори, про граничну явку виборців. Ну, на мій погляд, якщо на вибори не прийшло більше 50% виборців, то вибори визнаються недійсними. Перевибори.
Недавно бавилася з цифрами, і оце 73%, 24,5%. Ну, це Зеленський набрав і Порошенко, да? І ну, цифра 73% дуже вражає, так?
Так.
Президент має таку велику підтримку серед населення. І я тут почала гратися з цифрами, але ж це 73% від числа прийнявших участь у виборах. А коли я подивилась, скільки у нас всього виборців і скільки прийняло участь, то Порошенко разом з Зеленським набрали 38% голосів виборців.
Та ви що?
А ті, хто не прийшов на вибори, і ті, хто зіпсували бюлетні, їх становить 62%. Вдумайтесь цю цифру, це навіть не 50, не 51, 62. Це значить, що з 5 українців троє не підтримує взагалі владу. Це треба визнати. Просто люди не знають, скільки їх загалом. Ці цифри скриваються, щоб люди не знали, яка ситуація в країні. І вони створили такий собі фінансовий оазис для купки малої групи людей і перебувають в цьому оазисі. А людям кажуть, не на часі, нічого не можна зробити, корупція, вона во всьому світі, не тільки в Україні, але в таких масштабах ніде нема, тільки в странах, де є, країнах, де є диктатура. Є в Росії, і що десь, де диктатори.
Так.
Бо диктатура породжує корупцію, саме диктатура. А демократія, вона вбиває корупцію. До речі, Ще Кучма, у нього був вибір або йти демократичним шляхом, або йти авторитарним. Оскільки він був червоний директор, то він пішов шляхом авторитарним. Ось і ми бачимо цей результат, що корупція просто зашкалює вже, вимушені партнери сюди присилати контролерів.
Ну, ви зараз назвали такі цифри, вражаючі. Тобто, як на мене, ми всі є заручниками 38%.
Так.
От люди, вдумайтесь, от наш рівень життя залежить від 38%, які ходять на вибори. А ми, ті вумні, красиві, які кажуть, та ні, я не піду, тому що, ну і далі у кожного своя версія. Ми тепер пожинаємо плоди. Хоча треба сказати, що люди не ходять на вибори не тому, що вони ледащі, а тому, що вони не вірять політикам. Це і є політична криза.
Тому що вони не бачать змін.
Так.
Так, взагалі у нас же була графа проти всіх, і вона фіксувала політичну кризу.
Так.
А зараз її скасували. І у нас зараз така система, що з гірших вибирають найкращих. Розумієте? Але ну, не хочеться казати.
Ви знаєте, я думаю, що в умовах партійних списків ми маємо іншу ситуацію. Ми з гірших обираємо найгірших, тому що списки ми взагалі не контролюємо.
А це взагалі жахливо. У нас народні депутати перестали бути народними, вони стали від політичних партій. А треба, щоб у виборах були представлені всі. І громадські об'єднання, і профспілки, і ті ж територіальні громади.
Да.
А коли ми голосуємо за списки, це нам, грубо кажучи, хтось переживав їду, а потім нам подає.
Хорошо.
Це жахливо, це жахливо просто, не можна цього робити. І вони, кожен має боротися сам, його виберуть виборці або ні. Він сам себе має представляти. А так партія, всі проголосували за ті ж «Слуг народу», а туди потім набирали всіх, кого вже знайдуть в цю партію.
Да, і зараз буде велика битва, бо ми же піднімаємо питання про зміну виборчого законодавства, зміну закону ЦВК, і ми кажемо, владі, слугам, ОПЗЖ, Європейським солідарностям, ми кажемо кримінальним кланам. Все, хлопці, будемо жити тепер по нашим законам, а обиратися у владу по нашим правилам, які ми вам запропонуємо. І зараз буде битва, тому що сотні мільярдів доларів вже чекають Україну на оновлення. А їх дерибанити можна, якщо у владу прийдуть гірші з найгірших. Якщо прийдуть моральні політики, то ці сотні мільярдів підуть на розвиток країни. А якщо ми допустимо, що вони прийдуть, от тут дуже важливо, люди, почуйте, якщо ми з вами допустимо, що якщо ці потвори знову прийдуть в парламент, ну тоді нам грош ціна. Але ж не допустити їх можна тільки, якщо ми з вами будемо спроможні змусити Зеленського ініціювати зміни до виборчого законодавства. Десь так.
Головне, треба пам'ятати, що у нас 62%, реальних 62%. Ті, хто підтримують там Порошенко, Зеленського, Тимошенко, їх 38. Розумієте, всі інші, хто не згоден, всі, хто протестують, всі, хто не хоче підтримувати, їх 62%. Тому, я думаю, наш шанс дуже великий.
Так, якщо ми станемо кулаком і вдаримо по підборіддю оцієї системи, ми обов'язково переможемо.
Дуже.
Лариса, я дуже вдячний за участь в цьому ефірі. Звертаюсь до наших глядачів. Традиційно, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на канал, задавайте питання в коментарях, надсилайте пропозиції, лайкайте. Важливо, щоб такі відео просто розходились по Україні. Коли ми зрозуміємо, що нас майже 70% тих, хто хоче жити в нормальній країні, ну тоді у нас просто шалений шанс змінити і країну, і своє життя. Бажаю всім здоров'я, бережіть себе, до побачення.